Перипетіями над Азовським морем перед збиттям двох російських літаків поділився у Телеграм головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. На відео видно, як зникає спочатку один борт, а згодом і другий. У коментарі до відео Залужний подякував за відмінне виконання операції у Приазов'ї. А це вже реакція командування повітряних сил ЗСУ.
Мінус літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління противника Іл-22. Спецоперація в Приазов'ї пройшла успішно. Далі буде.
У Москві успіхи повітряних сил ЗСУ не коментують. Прес-секретар президента РФ Дмитрій Пєсков рекомендував журналістам уточнити інформацію в Міністерстві оборони РФ.
Нет, информации нет. Потом все-таки это тема, которая касается хода специальной военной операции, и поэтому я рекомендую обращаться в Министерство обороны.
Поки у Кремлі немає чого відповісти, командувач повітряних сил Микола Олещук у Телеграм назвав цю операцію помстою окупантам за ракетний удар по Дніпру 14 січня 2023 року. Переоцінити важливість враження цих двох літаків складно. Наприклад, бортів А-50 у російського повітряного флоту всього 9. Літак далекого радіолокаційного виявлення та управління коштує щонайменше 330 мільйонів доларів. Після крейсера «Москва» це найкоштовніша ціль, знищена ЗСУ. Крім цього, сама операція увійде в історію, пише військовий експерт Олександр Коваленко.
Якщо це і був Friendly Fire, то він увійде до світової історії воєн і конфліктів як найгучніший фейспальм. Якщо ж ні, то це дуже унікальний випадок у тій же світовій історії воєн і конфліктів. Два настільки унікальні літаки були приземлені в настільки глибокій тиловій зоні.
Спроби знищити літак, який коригував ракетні удари по Україні та міг визначати розташування наших винищувачів, вже були. У лютому минулого року білоруські партизани за допомогою двох дронів пошкодили один з А-50 на летовищі Мачулищах. Дружній вогонь по літаку Іл-22 застосовували вагнерівці під час повстання. Отже, цього типу бортів в Росії залишилося не більше 10.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.